Хто переможе у двобої? Козак чи самурай? Зараз розкажу, а ти поки що підпишись. Хто переможе у смертельному двобої? Український козак чи японський самурай? Більшість сперечається про майстерність воїнів, але ми подивимось на це як інженери. Це не просто бійка, це зіткнення двох протилежних філософій – ротаційної кінетики проти диференційованого гартування. На одному боці – українська шабля. Це зброя тотальної мобільності. Її вигин – це не декор, а фізичний множник швидкості. Завдяки відцентровій силі шабля не просто б'є, вона проковзує по цілі, перетворюючи удар на глибокий довгий розріз без втрати інерції. Це дозволяє козаку працювати серіями, не зупиняючи клинок. Її конструкція з пружної сталі працює як амортизатор, а розвинена гарда хрестовина надійно захищає пальці, дозволяючи робити ризиковані фінти, про які самурай не може навіть мріяти. На протилежному боці – катана. Це шедевр статики та жорсткості. Її інженерія сфокусована на одному – передачі максимального імпульсу. Тверде, як скло лезо хамон і м'яка основа створені не для того, щоб гнутися, а щоб завдати одного фатального, нищівного удару, що розсікає кістку. Але ця потужність має ціну. Катана вимагає хвату двома руками. Це сковує корпус і, що критично важливо, обмежує радіус атаки. І саме тут, у реальному двобої без броні, вмикається головний фактор – геометрія дистанції. Шабля, яку тримають однією витягнутою рукою, дає козаку виграш у дистанції удару на 15-20 см. Шабля працює як швидкісний важіль. Козак здатен нанести два удари за час, поки самурай готує один замах. Самурай шукає ідеальний момент для єдиного удару. Козак же створює зону постійного кінетичного тиску, виснажуючи захист ворога. Експертний висновок. Проти високорухливого супротивника, маючи перевагу в дистанції та захисті кисті, інженерна перемога за шаблею. Фізика мобільності перемагає грубу силу.